Сьогодні хочу сказати свою думку стосовно зрошення. Тут стратегію прийняли до дві тисячі п'ятдесятого року. Значить, яка моя думка? Дивіться, що я хочу сказати. Вся волога, яка на сьогоднішній день так хочуть, щоб вона була на полі, вона знаходиться в балансі. Це баланс опадів, баланс голубої води, тобто відкритих водойм, річки, моря, ставки. І баланс е, третьої складової – зелена вода. Це все те, що схо-, е, знаходиться нижче поверхні е, землі, тобто під землею. Оцей баланс, він завжди підтримується, так як в законі сполучених е, судин, хто пам'ятає. Е, тобто, якщо ми звідкись із цих трьох, скажімо, е, складових візьмемо воду, то це однозначно відобразиться і на інших <clears throat> двох складових. Що я маю на увазі? Якщо ми візьмемо із річок воду, то однозначно це вплине і на підводні, підземні води, і на атмосферу також, тобто на опади також. Про це завжди потрібно пам'ятати. Мається на увазі, що якщо ми з річки заберемо, то туди не поповниться більше, ніж може, тому що все це знаходиться в балансі. Тепер стосовно самих систем облаштування систем поливу. Завжди попит створює пропозицію. Пам'ятайте про те, що пропозиція буде завжди монопольна. У кого буде кран від води, він буде у держави. Як там буде, ми не знаємо, але ми знаємо, що таке монополія, і ми знаємо, що у е, грі з державою партнерських стосунків е, не буває. Там є або домовленості, або однозначно односторонні інтереси захищаються. Таким чином, пам'ятайте також про це. Тепер ще один момент. Тобто ціна на воду після того, коли ви облаштуєте, якщо ви облаштуєте цю систему і інвестуєте в неї, вона зміниться однозначно. І зміниться вона в сторону збільшення, тому що попит зросте і е, кількість ресурсів не збільшиться, а значить вода подорожчає. Подумайте, яким це чином, скажімо, всі ті ваші бізнесові плани, які ви складете, яким чином це, скажімо, відобразиться на окупності і на економіці вашого проекту. Який запас ви там взагалі на сьогоднішній день маєте, якщо маєте.